Звичайно, це дуже важко, і дитині пояснити, чому холодно, то це неможливо. Гостро виникло питання, що робити з котельнею, причому, що якщо на дуже надовго відключається світло, то, можливо, і замерзне і вода в батареях.
Альона Скрильник із сином Єгором живе у полтавській багатоповерхівці з даховою котельнею, яка не працює, коли електрика відключена. Цей будинок утворив своє ОСББ.
Звичайно, є деякі незручності, особливо це було, коли по 4 години було довготривале відключення, то температура в квартирах була 15-16 градусів, а у нас дуже багато сімей з маленькими дітками і включно з дітками до року.
Спеціально для котельні мешканці будинку купили генератор. Тепер після кожного відключення електрики обладнання жителі вмикають самі у ручному режимі.
Дахова котельня має автоматичний запуск теплоносія. Коли виключається світло, котли зупиняються повністю. Через хвилин 40 в квартирах стають прохолодні батареї повністю. Є газовий клапан, який зараз світло з'явилося, ми включаємо, подаємо газ на котли. Далі підходимо до автоматики, запускаємо насос на офіси, на опалення котельні при морозах і на опалення квартир.
Частину грошей за куплені генератори ОСББ або житлові кооперативи можуть компенсувати. 27 січня на сесії міської ради затвердили відповідну програму. На це у бюджеті громади заклали 1 мільйон гривень. Заявки на відшкодування та документи подають в управління житлово-комунального господарства, говорить завідувачка сектору з утримання житлового фонду установи.
До управління звертається, пише заявку, форма заявки є затверджена, заявка подається, потім подається копія платіжних доручень про те, що об'єднання перерахувало кошти якомусь організації чи там ФОПу за сам генератор, копію документів платіжних, копію витягу з реєстру, фотофіксацію самого свого обладнання, і ми потім запустимо процедуру по відшкодуванню. Програма передбачає відшкодування в розмірі 50%, але не більше, ніж 40 тисяч гривень. Подано 3 офіційні заявки, і ще я знаю, що 2 ОСББ документи збирають, і вони готують пакет документів, але ще не подавали.
Генератор для дахової котельні на вулиці Степового фронту, 22 обійшовся мешканцям у понад 120 тисяч гривень.
Ми його купували ще восени, якраз коли перші такі суттєві були повітряні атаки, коли взагалі не зрозуміло буде, чи буде взагалі працювати енергосистема чи ні. Ми сподівалися, що місто нам щось верне. Тобто половину ми зібрали з мешканців, а половина у нас була резервний фонд. І ми зараз вигрібли практично весь свій резервний фонд.
За словами Марини Харченко, процедура відшкодування може тривати близько місяця.
Буде трішки пізніше визначено рішенням виконавчого комітету склад комісії, яка буде розглядати заявки кожного об'єднання ЖБК. Після того, як комісія розгляне заявки, уже потім буде Затверджений ще перелік ОСББ, який саме яким і якому розмірі буде відшкодована яка вартість генератора.
Відшкодувати частину вартості генераторів можуть і підприємці. Та поки вони не подали жодної заявки, повідомили Суспільному у міському центрі надання адміністративних послуг. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.